Друзі, всім привіт! Як я вже говорив, ми сьогодні в Alicante, і огляд хочеться розпочати з квартири, яка знаходиться в районі Кароліна Альта. 120 тисяч євро за 80 квадратів. Поїхали.
Отож, поїхали. Ось так виглядає наш будинок ззовні і сама квартира. Ми зараз знаходимося в вітальні, в нас є 3 спальні та один санвузол. В цій квартирі вони зробили ось таку диванну зону, є якийсь невеликий стіл. Багато вікон, що мені подобається, квартира буде світла, так, і по ремонту я б сказав, що непогано. Поїхали далі. Зараз по коридору ми йдемо в першу спальню. Ось так виглядає перша спальня. Маємо двоспальне ліжко, якісь невеличкі шафи. Поруч є ще одна спальня, тут же є диван, якісь тумбочки, і по коридору ми йдемо далі. Наступна спальня, теж маємо ліжко, маємо вмонтовані шафи. Двоспальне ліжко, якийсь невеликий стіл. І далі по коридору ми маємо санвузол. Санвузол теж в непоганому стані, маємо душову кабіну, унітаз, біде, умивальник. І поруч у нас розташована кухня. Гарнітури, я б сказав, що в порядку. Маємо невеликий стіл. Ось так вона виглядає, міняти нічого не потрібно, плитка світла, в принципі, все в порядку.